Отже, доброго дня усім. Я би хотів зараз дуже-дуже коротко сказати, чому ми тут зібралися, а потім ми про це поговоримо детальніше. Сьогодні ми презентуємо документальний фільм, який називається «Ліга хоробрих». Фільм присвячений представникам Л Г Б Т під час війни в Україні. Мова піде в першу чергу про о, військовослужбовців, представників Л Г Б Т, які безпосередньо участь у бойових діях беруть, у інших силових структурах несуть службу, про волонтерів і про всіх інших, хто і як зараз дихає в українському воєнний час в українському суспільстві. У нас зараз присутні пан Джошуа Коллієр, це другий секретар Посольства Великої Британії в Україні. Ми йому, ми йому одразу після того, як подивимось трейлер, першому надамо слово. Далі Оксана Григор'єва, голова Молодіжного центру Атлантичної Ради України і безпосередньо <laughs> очільник об'єднання Української, Українські Л Г Б Т військові за рівні права. Це Віктор Пилипенко. Він же у нас буде головним героєм, головним героєм нашого документального фільму. Отже, зараз тоді не буду довго розтягувати щастя <laughs> спостерігати за нами сидячими. Давайте подивимось трейлер до цього фільму. А вас я попрошу розвернутися, він буде ззаді.
Миколаївка, потім посадки Ниркового. Да, от, я ж був постійно в окопах разом із піхотою як стрілець-санітар. А після Миколаївки під Бахмутом, Кодема, Семигір'я, потім Торецьк. Після того нас перекинули, типу, перепочити у Павлівку.
Дети гомосексуалисты и все остальные не, нечисть, не православная нечисть.
Зачем мужику жить с мужиком, бабе с бабой?
Мы за нормальное будущее белых людей.
Ми сподівалися зустріти педерастів, аби їм пояснити, що вони не мають права ходити вулицями міста Києва.
Серед людей, у яких є зброя.
Ментально просто отак от задушити.
Чи ти гей, чи ти лесбійка,
що ти таке?
Ти що, гей?
Яка в тебе сексуальна орієнтація, не має значення.
Ми всі різні, але всі рівні.
Я вже готовий до офіційного шлюбу.
Ми хочемо закон про цивільні партнерства.
В той самий момент, коли вони нас захищали, захищали нашу країну, захищали мене, ми як країна, як держава їх не визнавали тими, ким вони є.
Британія – це дуже цікавий приклад.
За останні двадцять-двадцять п'ять років ставлення до Л Г Б Т стало набагато, набагато кращим.
Ой, а що це у вас за війська? Говорю, особливі.
Особливі.
Представники Л Г Б Т є в сухопутних військах.
Геїв там ну дуже багато.
Жодного гомосексуаліста я на фронті не бачив за весь час, який я там був.
Коротше, класичний латентний.
Ну, таким нехитрим шляхом відеомонтажу. Е, да. На оптимістичній ноті закінчили трейлер. Це лише дві хвилини. Коротка нарізка з того, що буде тривати сорок п'ять хвилин весь фільм. Е, відповідно, сьогодні ми презентуємо подію, яка відбудеться післязавтра, а саме двадцять дев'ятого січня у середу в культурному класті, кластері Краків на Русанівській набережній дванадцять. Тому ми запрошуємо усіх медіа, активістів, всіх, хто хочуть взяти участь в перегляді фільму і в його подальшому обговоренні. Запрошуємо, будь ласка, з собою мати хороший настрій, добрі запитання, а з нас, відповідно, <laughs> кава, чай і смаколики. Ну а зараз я хочу надати слово пану Джошуа Коллієру, другому секретарю посольства Великої Британії в Україні. Пане Джошуа, прошу.
Дякую. Доброго дня. Від імені Посольства Великої Британії вітаю команду проєкту «Ліга хоробрих» та всіх учасників прес-конференції. Особливо вітаю пана Віктора та команду і дякую за величезну допомогу у створенні фільму. А також дякую нашим давнім партнерам, експертам, лідерам недержавних організацій та іншим представникам української спільноти Л Г Б Т.
Ми раді, що наш фонд малих проєктів підтримував цей проєкт. Це важлива для України робота, важлива розмова про права та рівність як демократичні цінності, які просто необхідні для успішного курсу України на євроатлантичному шляху. Я радий, що у фільмі прозвучав коментар британського ветерана-активіста, який бореться за права спільноти Л Г Б Т у Збройних силах. Користуючись нагодою, хотів би також подякувати пані Інні Совсун, народній депутатці України, за її активну роботу у законодавчому полі. Сподіваємося, цей фільм стане основою для конструктивних подальших дискусій та прийняття рішень на захист прав громади Л Г Б Т в Україні, як військових, так і цивільних. І чекаємо участі цього фільму у тематич, тем, тематичному фестивалі влітку цього року. Разом сильніші. Слава З С У, слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Дуже вам дякуємо. Насправді дякуємо, пане Джошуа, за те, що Британія, як наш великий-великий друг, залишається незмінним партнером у підтримці не тільки у війні матеріальній, тобто зброєю, фінансами, кулями, але й в інформаційній війні. Саме цей фільм, завдяки вам, він стане одним із таких величезних важелей, які почнуть руйнувати, не почнуть, у нас зараз великі процеси йдуть по зміні суспільної думки, зміні ставлення до представників Л Г Б Т. Але цей фільм, він, він це такий концентрат всього того, що зараз відбувається в Україні, як ці люди живуть і, і чому у них немає таких прав, як у інших людей. Саме ці проблемні питання піднімаються, і саме вони забивають цвях в домовину російської пропаганди стосовно ставлення до Л Г Б Т, які там, у наших ворогів, у ворогів всього цивілізованого людства, там це на законодавчому рівні заборонено. Заборонені люди. Ми дуже вам дякуємо, що ви підтримуєте такі проекти в Україні, що ви нам допомагаєте. Це дуже щиро <laughs> від всіх нас, від цієї команди.
Дуже приємно.
Да. Да. Подякуємо ще раз пану Джошуа. Дякуємо. Да. Да. Гарного дня і гарного тижня. <laughs> Отже, а ми е, продовжуємо. Зараз я хочу надати слово пані Оксані Григор'євій, голові Міжнародного е, молодіжного центру Атлантичної ради України. Пані Оксана.
Дякую, пане Тарасе.
Це надзвичайно важливий проект, важливий з точки зору захисту прав як військовослужбовців, так і цивільних громадян. В даному фільмі я, як менеджер цього проекту, і наша громадська організація, яка давно сповідає європейські, євроатлантичні цінності, і ми завжди піднімаємо ці теми, про які говорять, про які не говорять, про які бояться говорити. Але крім того, в даному фільмі я давала інтерв'ю як на той момент радниця командувача сухопутних військ Збройних сил України з гендерних питань. І я говорила саме про сухопутні війська. Але сухопутні війська – це є найбільший вид військ, і це є зріз всіх Збройних сил України, можна сказати. І тому я говорю завжди про те, що дискримінація, як і захист, не має статі, не має гендеру. Тобто ми захищаємо абсолютно всіх військовослужбовець і військовослужбовців, незважаючи на їхню сексуальну орієнтацію, расу, колір шкіри, релігійну приналежність. Тобто ми будемо захищати абсолютно всіх, кого дискримінують, кого присікають. І дуже важливо, що на державному рівні є прийняті ті документи, які захищають в тому числі і людей за сексуальною орієнтацією. А, а саме це є наказ міністра оборони про гендерну чутливу лексику, де є вперше, можна сказати, вказано, що не можна дискримінувати за сексуальною орієнтацією. І ще ми маємо дуже важливу постанову Кабінету міністрів дванадцять тридцять чотири, яка була прийнята двадцять дев'ятого жовтня двадцять четвертого року. Вона стосується матеріального забезпечення, психологічного забезпечення, соціального забезпечення як чоловіків, так і жінок в армії. І там також чітко вказано про те, що ніхто не має права дискримінувати людину, принижувати через її гендерну ідентичність чи сексуальну орієнтацію. І це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо, щоб всі люди були захищені, всі військовослужбовці і військовослужбовиці були захищені. Тому ми, знаєте, підтримуємо тих військових, всіх військових, які зараз стоять на захисті батьківщини, які вбивають ворогів, які захищають нас з вами, і завдяки їм ми маємо змогу тут сидіти і розповідати, знімати фільми. Але ми знаємо, що військовослужбовці є різні, і ми знаємо, що є ел ге бе те-спільнота, і її не можна відкидати, бо вона є, вона нікуди не подінеться. Тому, якщо їх будуть дискримінувати, ми їх будемо захищати. Дякую.
Абсолютно справедливо.
Мені дуже сподобалась фраза Інни Совсун, якраз в підтримку твоїх слів, пані Оксана, стосовно того, що доки вони нас захищають, ми чомусь не можемо захистити їх права елементарні. Отже, головним героєм нашого документального фільму є пан Віктор Пилипенко, це очільник об'єднання «Українські ЛГБТ військові за рівні права». Вікторе, вам слово.
Друзі, дуже дякую за ваш проєкт, за те, що запросили, і за те, що підсвітили історії от, Л Г Б Т військових, і запросили мене в тому та також. Це, це було за честь. Я вдячний пані Оксані за планову підтримку і поступову підтримку нашого ком'юніті в Збройних силах, Національній гвардії, за всі ті випадки, у яких ви захистили наших учасників, учасників нашого ком'юніті від дискримінації, от, на юридичному рівні. Да. Це безцінно, і ми завжди про це згадуємо, і нашій вдячності справді немає меж, тому що це життя наших бійців. От, і я вважаю, що в умовах повномасштабної війни це зараз найцінніше, от, що є у країні, життя кожного військовослужбовця. Власне, діяльність нашої організації, нашого об'єднання, спільноти, вона націлена на те, щоби доносити українським командирам, владоможцям про те, що життя кожного військовослужбовця надзвичайно важливе в незалежності від природних інакшостей цих військовослужбовців. Власне, на прикладі захисту прав Л Г Б Т військових ми доносимо так само до командирів важливість захисту прав кожного військовослужбовця. Борючись із дискримінацією щодо Л Г Б Т військових, ми також боремося із дискримінацією щодо кожного військовослужбовця. Тобто цей, ця наша боротьба, та, вона абсолютно резонує та, із боротьбою а, українського війська на шляху до прогресивного суча-, прогресивної сучасної армії. А, я тішуся, що українські державні структури от, а, створюють такі інститути, як радник, радники та радниці з гендерних питань, як департаменти з захисту прав військовослужбовців, для того, щоби опікуватися найбільшою цінністю та життям кожного воєнного.
Цей фільм от, чудовий тим, що він показує розмаїття, от, і а, відкрито, прямо засуджує а, ненависть українця до українця а, і українки до українки. От, а, це, я вважаю, також екстремально важливо в умовах війни, щоб ми об'єднувалися, щоб ми вилучали хейт, от, і ставали єдиною нацією, нацією переможців. Дякую за, за цей фільм, за проєкт і за те, що запросили взяти участь.
Дякую, Віктор. Я б ще хотів тебе запитати, от, що б ти міг сказати от спільноті, людям, як презентувати? Ти, Віктор бачив фільм. Як би ти міг його прорекламувати, щоб в середу люди прийшли? Тільки не з метою хейту, це зразу кажу, це всі будуть відсікатися. Нам потрібні люди, які прийшли задати реальні запитання, вникнути в реальні проблеми і спробувати в них розібратися.
Ну, знаєте, я, не, я такий, що я би не проти поспілкуватися з тими, хто хотів би кинути в мене каменя, да? <laughs> Ну, тільки щоб у нього на вході камінь там відібрали, віддали, коли він буде виходити. <laughs>
Вдогонку.
Да, це, а от, а, ну, тобто ми готові спілкуватися з усіма, да? Ну, як ком'юніті, да? А, звичайно, захід буде абсолютно мирним, буде там забезпечена безпека, да, презентація самого цього фільму. А от, а запрошую всіх просто подивитися на а, ці історії, да, відкритих ел ге бе те військових, от, подивитися також, почути думки а, полярних сторін, от, які там представлені, от, зробити свої власні висновки. Фільм цей не є якимось пропагандистським, да, там, або що. Він просто дійсно, як, як влучно було сказано сьогодні про сухопутку, що це зріз суспільства, так і, власне, цей фільм є зріз думок суспільства. От, і кожен зможе винести свої висновки, та, базуючися на тому, що нам говорить цей твір. <clears throat>
Дуже дякую, Віктор. Ну, а я хотів би сказати, як очільник творчої групи, що ми, у нас, на щастя, наше перше інтерв'ю до фільму було зроблено саме з Віктором, і ми зрозуміли, як буде сама структура драматургії цього твору побудована. Віктор розказує просто як військовослужбовець Збройних сил, як ветеран, він розказує свою історію. І як тільки ми стосуємося якихось е, важливих соціальних питань, ми зрозуміли, що фільм можна розбити на якісь, грубо кажучи, підсерії. У нас вийшло вісім таких логічних частин. Якщо ми доходимо до е, м, війни, ми зразу підключаємо тих побратимів, які воювали і які мають що сказати і про проблеми Л Г Б Т під час війни, і про, навпаки, зміни в військовому середовищі, як воно змінюється, сприймаючи усіх в своїх лавах. Коли ми доходимо до дискримінації, ми говоримо про те, які речі негативні відбуваються в нашому суспільстві, які відбувалися в закордонному суспільстві, який досвід отримали всі країни світу, які з цим стикалися. Коли ми говоримо про церкву, ми, ми наводимо конкретні приклади, як церква реагує на все це. Коли ми говоримо про законодавство, у нас і депутати, і правозахисники, всі, всі висловлюють своє об'єктивне враження щодо ситуації навколо Л Г Б Т в Україні під час війни. Можу сказати лише одне, що за час широкомасштабного вторгнення, якщо на початку е, позитивне ставлення і сприйняття представників Л Г Б Т в Україні десь було близько тридцять відсотків, ну двадцять сім відсотків, я не пам'ятаю, то зараз воно вже перевалює за сімдесят відсотків. Це в тому числі, а можливо і в першу чергу, саме завдяки військовим Л Г Б Т, які, е, м'яко кажучи, диванним експертам показують приклад, а і не дають права якось зверхньо ставитись до себе. Друзі, в когось ще є що сказати? Да, Оксана?
Я, можливо, добавлю, що сам фільм, він акцентує увагу на правах людини, на захисті прав військовослужбовців, в тому числі ел ге бе те-спільноти, звісно, бо ми про них саме знімали і саме хотіли показати цю категорію суспільству. Але я хочу сказати наступне, що якщо вас дискримінують в військах за вашу орієнтацію, будь ласка, ви маєте скаржитись. І в нас чудово працює гаряча лінія Міноборони. Ви можете звернутися як на гарячу лінію, ви можете звернутися до Центрального управління захисту прав військовослужбовців, ви можете звернутися, зрештою, до військового омбудсмена, який вже є. Ви можете звернутися, якщо це частина, до гендерного радника. Благо зараз майже в кожній частині є вже гендерний радник чи радниця, які вам допоможуть. Не бійтеся заявляти про своє порушене право, тому що ми не можемо знати, чи вас дискримінують, поки ви цього не скажете, поки ви про це не проговорите або ви про це не напишете. І чим більше буде об'єктивних заяв, то швидше буде і командування військової частини реагувати на ці заяви. І, звісно, всі, хто займається захистом прав військовослужбовців, ми будемо захищати в таких випадках. Дякую.
Ну що ж, чудово, Віть, є що сказати?
Зрештою, ну, я все сказав, даруйте, небагатослівний.
Да, я, я, я згоден, краще прийти один раз побачити, ніж сто разів почути. Ще раз хочу е, нагадати, що наша подія відбудеться післязавтра, двадцять дев'ятого січня, в середу, у культурному кластері «Краків», що знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Русанівська набережна, дванадцять. Приходьте, електронні запрошення, е, ну, в принципі, можна отримати через своїх знайомих, через представників організації, яку очолює Віктор. Запрошуємо всіх і перед тим, щоразу перед тим, як спробувати хейтити або зневажливо ставитись до представників Л Г Б Т, задайте собі одне питання. А що саме вас в них дратує? Чому ви їх не любите або зневажаєте? І подумайте, чи не стоїть за цим слід російської або ще навіть радянської і пострадянської пропаганди. Там наративчики от саме ті, якими ви намагаєтесь принизити інших людей. До зустрічі в середу. Дякуємо всім. А, о, да, будь ласка, звичайно. Я... Та...
А до Віктора Пилипенка питання. Ви відчували дискримінацію в армії? Як взагалі, ну, до вас ставлення було? Розкажіть.
Я не відчував дискримінацію в своїй сімдесят другій бригаді. От, був тільки, було два випадки. Один випадок — це був один такий сидівший, як їх називають, та, літнього віку такий уже а, чоловік. А, довелося з ним доволі грубо поговорити, і він зупинився, і він став от, мене поважати. Це такий, от я можу згадати випадок. От, щодо від моїх, щодо дискримінації зі сторони моїх побратимів, я її не відчував. Ми пліч-о-пліч переживали дуже важкі бої. От, я виконував роль і піхотинця-штурмовика, згодом стрільця-санітара, рятував життя так само. Я мав свій досвід ще з АТО, і я цей досвід передавав бійцям-новачкам, які прийшли в сімдесят другу бригаду добровольцями разом зі мною. Ми в обороні Києва я проводив іще, будучи піхотинцем, такмед, тому що хлопці елементарно не знали, що таке турнікет, як ним користуватись і що, що таке наповнення аптечок. От, згодом я також проявив себе, да, на евакуаціях, на наданні невідкладної допомоги а, безпосередньо під час боїв. Ну і заслужив свою повагу, та і, звісно, моя ідентичність як гея відкритого абсолютно нормально, адекватно сприймалась. Отже, я згадав про перший випадок, це з тим, тим літнім чоловіком, та, а другий випадок був, коли я стикнувся із одним гомофобом, іще з цивільного життя.
Коли я зробив камінаут, він мене а, принижував в соцмережах. І тут він побачив мене вживу. <laughs> От, він а, нічого мені не сказав у очі, він побіг до моїх командирів говорити, що серед, значить, їхнього підрозділу, у їхньому підрозділі є пі. А, да. От, на що вони подивились на нього круглими очима і сказали, ну, по-перше, не, не пі раз, а, а гей. От, і по-друге, ми його дуже добре знаємо, і він якби от, наш побратим. Він дуже швидко тоді замовк. Я пам'ятаю, як він простягував мені ручку свою, да, і хотів там, ну, ручкатися. Я йому не подав руки просто і пройшов повз. От це два таких випадки дискримінації за всі два роки участі в повномасштабці, які я можу згадати.
Чудово, дякую. Ще, може, питання є? Ні. Добре, тоді всі питання, які будуть виникати, ми зможемо задати і почути на них відповіді двадцять дев'ятого січня в середу в культурному центрі Краків, кластері Краків на Русанівській набережній дванадцять. Е, особисто від мене буде дуже-дуже провокативне питання для обговорення. До зустрічі. Всім дякую.